Що робити, якщо зникла опція додавати хайлайтс чи актуальне? На зв'язку Наталі Weberg і Оскар, котрий мені допомагає. І я вам розкажу, як я вирішила цю проблему у себе в аккаунті. Ця опція у мене зникла якось раптово. Просто в один день зникла кнопка "Зберегти до хайлайтс" на моїх сторіс. І також при редагуванні хайлайтс зникла опція вибирати сторіс, котрі є, для того, щоб їх зберегти. І я постійно відкладала вирішення цієї проблеми. Мені здається, що якщо б можна було просто загуглити і знайти відповідь у Ютубі, це б мені допомогло. Отже, я сподіваюся, що це відео допоможе вам. Що мені підказала техпідтримка? Перше, що треба зробити, це провірити те, щоб у вас було останнє оновлення Instagram. Друге, що ми робимо, переводимо вашу інсту на англійську мову. Так зазвичай виникає менше багів і багато якихось помилок просто уходять, коли ви просто перевели ваш Інстаграм на англійську мову. Ну і третє, що мені реально допомогло, це зайти в архів. Саме там я побачила, що сторіс перестали архівуватись. І ось тут внизу ви побачите, що є така кнопка "Включити-виключити архівування історії", і саме її треба включити. Вона в мене якось автоматично відключилася, і тому сторії в Highlights додавати було неможливо. Просто включайте цю опцію, і знову у вас все буде добре. Не буде ніяких проблем з вашими хайлайтс.